Добре, да. Доброго дня. Хочу показати компресор з ЗІЛа своїми руками, як я зробив. Да. Все дуже просто, працює вже років 7. Да. Нема ніяких проблем. Красили і машину ним, красили прицепи, крашу кормозмішувачі, колеса качаю. Ну таке, все, що потрібно, все він робить. Да. Нема з ним ніяких проблем. Да. Нічого такого. Серйозних поломок не було і працює класно. Качає, ну, сказати так, як китайський, такий теж нормальний компресор. Хватає аж на покрасці, стабільно держить 5 атмосфер. Но постійно включений під пульверизатор. Да, компресор, зіловська голова. Повністю зіла. Да. Охолодження зроблене. Спочатку не було. Трохи грівся, то я зробив, щоб не грівся. Але охолодження дуже просте. Бачок з труби зварений. Зверху з бочки 200-літрової менша кришечка, де воздух пускати, варена. Переходник в цей. Водяну рубашку зварений такий. І тут ось до з головки. І все. Вистачає, наче не кипить, нічого. Ну, так байдуже. Це масляний бачок. Масляний бачок. Варена трубка туди, в блок компресора. І з труби 50 на 50 зроблений такий бачок заварена. І так само кришка з бочки. Це заводського компресора фільтр. Купив, поставив, сюди втулку варив водопровод під отоплення і закрутив його туди. Манометр. Клапан аварійного скидання тиску. Спочатку не було автоматики, то був він качав постійно, а він стравлював. Бистрозйом і лишив газовий балон, як ресівер, лишив крана.
Щоб був на всякий случай, то буває, десь використовую так. Обороти на компресорі десь 1200. Мотор 2,2 кВт, 220 вольт. Але слабоватий. Слабоватий. Потрібно ставити 3 кВт. Тоді буде качати ще краще. Пресостат стоїть. Да. Газовий балон, ресівер, швелер. Використаний як поддон. Як поддон. Компресор прямо на швелер прикручений. Просверлені дірки, прокладка і просто прикручений на швелер. Тут стоїть обратний клапан, звичайний водопроводний. За скільки років нічого не пускає, все тримає, все класно. Тут заглушив, де була подача масла. Клапана головку не робив. Купив на металоломі компресора, то ну, не робив саму голову. Розбирав оце, що кольця підкидав. Бо трошки погано качав і маслом плювався. Так зараз, ну, байдуже, нічого не плюється. Нічого. Качає. Получається 130 літрів в хвилину. 130 літрів в хвилину. Але 130 це в ресівер з тиском. Ну, до 8 атмосфер. До 8 атмосфер накачує за 2,5 хвилини. Да. Там 2 і, чи 2. 2,2, по-моєму. 2,2 хвилини качає. Отаке. Це звичайний трубка високого тиску гідравлічна. Переходники поварив. <coughs> Все працює на колесах, на ручці. Запускається ось так. Ось так качає. Так що, як хто буде робити, доволі класно. Китайські ці дешеві, однопоршньові, краще не качають. Да. Оце ось такий компресор. Наче обзор зробив. Ну, хороша штука. Вже за скільки років він мене ні разу не підводив.
Мотор тут 2,2 на 3000. 3000 оборотів. Да, ну треба брати 3 кВт на 3000 оборотів і ставити більшого шківа, щоб на компресор було 2000 оборотів. Тоді він буде качати десь 200 літрів у хвилину. Як для гаража, для майстерні, для покраски, то вистачає і цього. Але якщо вже щось, якісь пневмоінструменти туди-сюди, то трохи маловато, наче. Але в мене пневмоножниці, користувався пневмогайковертом. Ну, вистачає, ну я ж не постійно ним, то я там подкручував, що треба, та й все. Ось отакі справи. Мотор натягується, прорізав в швелерові пази, болти, і отак натягується мотор. Да. Ремень трохи порвався. Треба другу купити. А так, все працює. Да. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.